Що? Не хотів слухати мої пісні, коли був живий? Зараз послухаєш. Мою улюблену. Повезло тобі. Заходьте, будь ласка. О, ти. Вітаю, дівчата. Мене звати Максим Леонідович. Чим я можу вам допомогти?
Мене звати.
Е, <clears throat> а нам же не обов'язково називати своє ім'я та прізвище. Ми ж можемо і так поспілкуватися.
Можемо. А у вас що, якась секретна справа?
Та ні, що ви. Ну, взагалі справи то ніякої немає. Ми просто йшли, бачимо, о, юридична консультація. А Алла каже: Алісо, давай зайдемо. А я кажу, ну що, Алла? А вона каже, да просто так час б'ємо.
Ну, добре, давайте поспілкуємось. Але ж за консультацію доведеться заплатити.
А ми заплатимо, гроші у нас є.
Так.
Прекрасно. Тоді обирайте тему для розмови.
<clears throat> Ну, є одне питання. А от е, таке гіпотетичне. Яке покарання можна отримати, якщо хтось чисто теоретично, е, так навіть от не по-справжньому, а випадково?
Вбив людину.
Ого. Ну, ви знаєте, тут залежить від багатьох факторів. Якщо дійсно випадково, самозахист – це одне, але якщо сплановано вбивство, яке скоєно групою осіб, покарання максимальне від десяти років.
Ого, так багато.
Так, спокійно. Це якщо нас <laughs> вбивць, тобто, знайдуть, а якщо ні?
Ну, якщо не знайдуть вбивць, тоді нічого.
Так. О, це нам підходить, але оплати сеанс і пішли.
Дівчата, а ви що задумали?
Та нічого, це гіпотетично.
Просто щоб час вбити. Ось.
Сядьте!
Ні, нам треба бігти.
Сядьте, інакше я повідомлю поліцію про підготовку скоєння тяжкого злочину.
Ви не маєте права. А як же конфіден... конфіденційність?
Яка к чорту конфіденційність? Ви збираєтесь вбити людину?
Ні, це ми теоретично.
Сядьте! І розповідайте, кого вже збираєтесь вбити?
Мого чоловіка.
Цікаво, і чому?
Він дуже погана людина. Гроші в нього є, але мені він їх дає ну зовсім мало. Пиячить постійно зі своїми друзями, скандалить. А рік тому ще й коханку завів.
Ну, цікаво, ви знаєте точно? Може, нема ніякої коханки?
Як же ж немає? А це хто?
Ви коханка її чоловіка?
Так, вже майже рік. І я теж ним дуже незадоволена. Він грошей дає мало, подарунки робить рідко, за кордон мене не возить.
Просто скажіть, як ви зійшлись?
Ну, коли я дізналася, що чоловік мені зраджує, я знайшла її номер в його телефоні. Подзвонила, домовилася про зустріч. Хотіла спочатку і все волосся повиривати. А потім почали спілкуватися, і виявилося, що вона нормальна людина, цікаво. І тепер ми з нею дружимо.
<laughs> Ой, дівчата, я нічого не розумію. Якщо все так добре, от, у чоловіка є коханка, у вас є подруга, нащо когось вбивати?
Та тому що він жлоб. Він погано до нас ставиться і гроші не дає.
Ага.
Так щоб отримати гроші, не обов'язково вбивати.
А як?
Як? Ну вона ж може... Ви можете з ним розлучитися і отримати половину всього, що ви нажили спільним життям.
Половину всього? І нерухомості, і бізнесу, і грошей.
Половина всього, що нажили за спільне життя.
Це ж купа грошей. Дякуємо за консультацію.
Дівчата, але пообіцяйте, нікого не будете вбивати.
Обіцяємо!
Обіцяємо.
То Ти ж маєш у суді пояснити, чому ти вирішила розлучитися, щоб він став на твій бік і прийняв рішення на нашу користь.
Так, ти права. Повинна бути дуже серйозна причина для розлучення.
Ну, не знаю. Так, теоретично. Може, дівчата, може, от вона може розлучитися через те, що він їй зраджує?
Точно!
Точно!